Коли ви купуєте будь-яку техніку на OLX, шанс отримати цеглинку після того, як ви прийдете додому і перевірите, дуже великий. Але історії, коли ви продаєте щось і вас можуть якось обманути, не так багато. Ноутбук від підписника, від знайомого, від людини, яку я знаю досить давно, людина порядна. Значить, сама перший раз обслужила оцей ноутбук, відкрила систему охолодження, зняла пломбу, замінила термопасту, після того перевірила ноутбук, виставила на OLX. Ноутбук був проданий, в відділенні покупцем перевірений, але так як продавець добросовісний, якась була домовленість про мінімальні терміни на перевірку. Через 2 години дзвінок телефонний, і, власне кажучи, продавець повідомив, що ноутбук не працює, відправляє назад, просить повернути назад свої кошти. Власне, історія могла би і не бути, типова ситуація, техніка беушна, якщо вона вийшла з ладу, якби логічно. Але після отримання у продавця є підозра, що материнська плата була замінена, і тому ноутбук в мене на столі. Моя задача зараз, як мінімум, розібрати ноутбук, оглянути, зробити заміри по материнській платі, тобто зрозуміти, в якому вона стані, і додатково зняти флешку BIOS, считати звіти, все, що є, звірити з серійником на корпусі і зробити якісь висновки, чи це рідна плата, чи не рідна плата. Тому приступаємо. Я підзйоми зроблю вже, коли доберусь до плати. Подивимося, розберемо BIOS, подивимося дефектовку плати і зробимо з того якісь висновки. Що ж, після зняття кришки чогось такого критичного не бачу. Тут була пломба, але заявлено, що самим відправником вона була знята, тобто продавцем. На місці системи охолодження, на місці модулі, на місці SSD-шка, тобто чогось такого, щоб кидалося в очі, зразу не бачу, тому розбираю далі. Також мене зараз буде цікавити, в якому стані у нас центральний процесор візуально. Тому знімаю систему охолодження. Слідів навколо нього ніяких немає. Давайте глянемо по кристалу. До речі, хаб кристал виглядає цілком собі адекватно. Що там у нас вказано на кришці? Який це у нас процесор? AMD A10, а тут у нас встановлений 7320, це A10 7300. Далі тут є якісь сліди пайки, але скільки в мене було цих плат Lenovo, батареєчка так пропаяна з заводу, тому це нормально. Давайте зразу глянемо напругу на ній. 0,84 вольта. Вона просажена, але це ще не діагноз і ще не приговор. Ну а далі я роблю візуальний огляд, заміри і все, що цікаве, покажу вам в наступному кадрі. Що цікаво мені вдалося знайти? Одна з індуктивностей.
1,2 Ома опір. І також візуальний огляд, за який я говорю. Так, давайте я максимально близько сфокусуюся. Виявив отвір на свічі 5-вольтовому, який живить USB-порти. І мені здається, що та індуктивність зв'язана от з цим свічем, тому що тут тих самих 1,17 Ома. Ну що ж, план на даний момент у нас змінюється. Я планував зняти флешку, порівняти серійний номер, який міститься в прошивці, але оскільки я бачу коротке замкнення по одній з фаз живлення і бачу явного винуватця, який до цього призводить, я його знімаю, пробую запускатися з підключеною матрицею. Якщо плата стартане, тоді ми отримаємо відповідь, чи серійники співпадають, і зможемо чітко сформувати в голові картинку, як і чому ноутбук вийшов з ладу, і чи рідна, чи не рідна це плата. Так, що маємо в процесі? Значить, свіч по USB-шці лівій стороні пробитий, зняв. Додатково був пробитий свіч по USB-шці по правій стороні, але при цьому, так, щоб ви бачили мультиметр, короткі у нас в навантаженні, як було, так і залишилося. Зі сторони шимки короткого немає. Тобто ми маємо ще якусь додаткову проблему. При цьому оцей от свіч, який комутує 5 вольт, на вході в нього 1 Ом, на виході в нього 1 Ом. Питання, чи ще цим свічем все обмежиться чи ні, не знаю. Ну що ж, шукаємо далі. Чергове включення і черговий проміжний результат. Опір в нас вже зріс до 11 Ом. При цьому зняв шимку, яка керує живленнями процесора, і при цьому зняв драйвер, свіч. На виході його безкінечність, а на вході ті ж самі 11 Ом по цій лінії. План Б перетворюється зворотньо в план А. Значить, по 5-вольтовій лінії. Нарешті у нас нормалізувався опір, але для цього прийшлось зняти абсолютно все, що було по 5-вольтовій лінії. Свіч 3,5 вольта. Шим живлення оперативної пам'яті, шим живлення 5-вольтової лінії, шим живлення центрального процесора і драйвер одної з фаз. От тільки після цього урожаю, ну і, власне кажучи, дві прохідні ключові мікросхеми, які керують живленням на USB, які пропускають через себе живлення на USB. Значить, план запустити плату по швидкому раз-два на даний момент не спрацював. Потрібно буде узгоджувати з замовником, чи згідний він взагалі це все замінювати і ремонтувати. Тому вертаємося до плану А, знімаємо флешку, щитуємо її прошивку і зрівнюємо з серійником, щоб зрозуміти, все-таки рідна плата чи не рідна. Що ж, флешечка з плати випаяна, програматор закинута, щитана.
І шукаємо по PF флагу. Бачимо ось такий серійник PF0ERBQ0. І йдемо до нижньої кришечки. А це що означає? А це означає, що флешка паяна не була, прошивочка на ній рідна, плата рідна від цього корпуса. І відповідно за 2 години покупець умудрився завалити ноутбук. І те, що вам обов'язково додатково потрібно показати, падіння на лініях USB, один другий порт. Тобто падіння нормальне. І бачачи от отвір в свічі, який комутує лінію живлення 5 вольт на USB, бачачи оцю всю ситуацію, в мене напрошується декілька висновків. Перше, покупець продавця не обманув, не замінивши плату, тобто плата рідна, але покупець продавця обманув в тому плані, що ноутбук з вірогідністю 99% був випалений по USB. Причому в мене в практиці от такі випадки, коли виносило все по лінії 5 вольт, були або після грозові, або після електрошокера. І на завершення варто додати, якби я, до прикладу, працював в гарантійному відділі любого з вендорів ноутбуків, і отакий апарат принесли на гарантію, це був би 100% не гарантійний випадок. Ну а на цьому все. Дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе. Так, по матриці. Матриця зображення видає, картинку показує. Ну, вона, власне кажучи, живиться від 3 вольт і від 19 живиться підсвітка, тому сумнівів особливих не було, але перевірити потрібно було. На свист не звертайте увагу, то пробує запуститися вентилятор. Мало не забув, SSD-шник у нас також живиться від 5 вольт і він не виходить на зв'язок ні при підключенні нативному SATA, ні при підключенні через перехідник SATA USB.